Привіт! В цьому відео поговоримо про команду CREATE. З цією командою ми вже не раз зіштовхувалися. Ми з нею зіштовхувалися і говорили в відповідному відео про CREATE DATABASE, зокрема. Також дуже часто використовували її для створення як баз даних, так і таблиць. Ця команда, вона є частиною DDL, Data Definition Language. Але, зокрема, вона також може, окрім баз даних, для створення баз даних і таблиць використовуватися для створення індексів, тригерів, view, так би мовити, подання, якщо можна так перекласти, і, відповідно, схем. В MySQL схема, по суті, є синонімом бази даних, але не у всіх, відповідно, варіантах SQL так працює. Тобто в PostgreSQL тут там будуть відмінності. В MySQL, по суті, схема і база даних, вони є синонімами. Про індекси, тригери, подання view, я сподіваюся, ми будемо ще говорити згодом, краще це робити після розгляду основних моментів DML, Data Manipulation Language, але наразі спробуємо підбити, так би мовити, скажімо так, певний проміжковий етап стосовно команди CREATE, згадати основні моменти. Отже, що ми робили з вами? Ми створювали з вами базу даних, CREATE DATABASE, MyDatabase, відповідно, створювали таблиці, CREATE Table, наприклад, users, стандартні стовпчики, ID, name, email, created at, тип тут, наприклад, для created at timestamp, відповідно, значення по дефолту за замовченням, current timestamp, тобто поточне значення, відповідно, дати та часу, так, відповідно, йдемо далі. Наступний слайд стосовно схеми і бази даних. Отже, загалом, знову-таки, в MySQL, по суті, це одне і те саме. Однак в контексті загалом теорії баз даних це не завжди так і не слід вважати ці терміни тотожними. База даних – це набір даних, який зберігає, відповідно, набір даних, які зберігаються в структурованому вигляді. Загалом база даних, вона містить, по суті, вибачте за тавтологію, всі об'єкти бази даних, таблиці, індекси, подання, процедури. Одна база даних може містити кілька об'єктів, таких як таблиці і інші елементи. Термін database зазвичай використовується для позначення контейнера для всіх об'єктів, і він є більш широким за схему. Схема – це є організаційна одиниця в межах бази даних, використовується для поділу та групування об'єктів бази даних. Вона є меншою одиницею, ніж база даних. Одна база даних може містити кілька схем.
Але це загалом не стосується наразі MySQL, це більше для загального розвитку. Отже, схеми дозволяють групувати таблиці та інші об'єкти в межах однієї бази даних для організаційних або безпекових цілей. Вони часто використовуються для розділення об'єктів різних додатків або різних частин бізнес-логіки в межах однієї бази даних. Тобто, загалом в інших, скажімо так, варіаціях SQL, не в MySQL, а, наприклад, в PostgreSQL, ви можете зіштовхнутися з відмінним підходом, з іншими, скажімо так, трактуваннями. В MySQL, відповідно, по суті, schema і database — це буде одне і те саме. Ну і ось приклад, відповідно, ми створимо з вами за допомогою database, create database, створимо відповідно базу даних ShopDB, а далі зробимо create schema і напишемо product schema і подивимося на результат. По суті, у нас будуть дві бази даних ShopDB і product schema. Далі ми в product schema створимо таблицю, відповідно, щоб не робити активною, це один з варіантів синтаксису, пишемо назву бази даних, ставимо крапку, потім назву таблиці, і таким чином чітко вказуємо, де ми хочемо створити таблицю. От таким чином. Ну, це в контексті використання команди use. Давайте перейдемо у, відповідно, давайте перейдемо у Workbench. Почнемо з першого нашого прикладу, який у нас був отут. Створення бази даних MyDatabase і створення таблички Users в ній. Отже, тут дивіться, що ми зробимо зараз. Ми зробимо відповідно почергово. Спочатку виконаємо цю команду, вона у нас виконається, створиться база даних MyDatabase. Ви бачите, дійсно MyDatabase створилася, в її таблиці, там view, подання тощо. Далі, якщо ми спробуємо зараз одразу створити от таким чином таблицю без додаткових вказівок, то видасть помилку, тому що у нас немає наразі активної бази даних. Бачите, код, помилка так, що ми не можемо створити відповідно табличку, тому що у нас немає активної бази даних. Тобто ми або повинні використати команду use, я перепрошую, тут у мене дуже сильно почав працювати вентилятор у комп'ютері, тому якщо ви чуєте шуми на фоні, то, на жаль, на це я вплинути наразі не можу. В машині просто трошечки важко, недостатньо потужно в мене. Перепрошую за такі незручності. Отже, далі один варіант — це виконати команду use, і тоді у нас виконається create і створиться в MyDatabase таблиця users. Або інший варіант — прописати відповідно таким чином MyDatabase, Database крапка users. От таким чином. Тобто, або зробити use, і тоді виконається, або прописати напряму. Давайте спробуємо цей другий варіант, тому що ми його не використовували. І тепер ви бачите, у нас відповідно таблиця створилась. Давайте оновимося. І ви бачите, дійсно, users створилася табличка в MyDatabase. Що ж, другий приклад, який ми з вами розглядали, оцей створення ShopDB і створення Product Schema. Давайте перейдемо в другий приклад, оцей. Створимо спочатку ShopDB. ShopDB виконуємо, оновлюємося. І ви бачите, у нас ShopDB створилася. Ось вона. ShopDB. Тепер CREATE SCHEMA, Product Schema. Оновлюємося. І ви бачите schemas, так, тут schemas написано. Ну, ми про це вже казали колись на початку, так, курсу. Зараз ще раз звертаємось до цього моменту. Відповідно, schema і database в MySQL, по суті, одне й те саме. Ви бачите, що у нас і Product Schema теж створилася, такий самий функціонал, таблиці, view, процедури і функції. Далі ми створимо у Product Schema продукти. Так? Виконуємо табличку продукти, створюємо ID, name і price вказані. І давайте оновимося і пересвідчимося, що вона тут дійсно створилася, ось вона дійсно є. Повертаємося до, відповідно, нашої презентації. Загальний синтаксис з додатковими параметрами може виглядати так. CREATE database, далі if not exists, це перевірка. Якщо база даних не існує, то просто нічого не відбудеться. Тобто, якщо база даних не існує, вона створиться. Якщо база даних вже була створена, просто нічого не відбудеться. Так? CHARACTER SET, відповідно, кодування, і COLLATE – це впорядкування або сортування, відповідно, в межах бази даних. От таким чином, тут ми створюємо з вами CREATE DATABASE, if not exists, MyDatabase 2, CHARACTER SET буде UTF-8 MB4, COLLATE сортування або впорядкування буде UTF-8 MB4, Unicode CI, Case Insensitive, незалежно від регістру. От таким чином. Далі ми давайте перейдемо в Workbench і подивимось на цей приклад. Отже, створимо з вами базу даних.
MyDatabase 2 створилося, ви бачите, відпрацювало без помилок, тобто це працюючий синтаксис. Відповідно, UTF-8 MB4 – це, по суті, значення за замовченням для character set. Коли ми пишемо create database, ці параметри просто без вказівки. Тобто, от, наприклад, в цьому випадку, коли ми створювали бази даних, нічого не вказали, ні character set, ні collate, використовувалося значення за замовченням. Зокрема, UTF-8 MB4. Найбільш розповсюджений варіант. Що ж, character set. Character set, там є дуже багато опцій. Відповідно, це кодування, воно визначає спосіб збереження та кодування символів в базі даних. Це важливо для підтримки багатомовності та спеціальних символів, наприклад, емодзі. Також, відповідно, варіанти UTF-MB4 підтримує всі символи Unicode, UTF-8, більш стара версія, не підтримує всіх символів. Latin 1 дуже добре підходить для мов європейських країн з латиницею. Відповідно, це, скажімо так, такі поширені варіанти, які обираються. COLLATE – впорядкування або сортування. Тут теж, відповідно, визначається, як MySQL за допомогою цього параметру буде порівнювати, сортувати рядки. Впорядкування має значення для операцій order by та like, про які ми будемо говорити вже в межах DML, Data Manipulation Language. UTF, тут варіанти, наприклад, UTF-8 MB4 Unicode CI. Відповідно, впорядкування на основі UTF-8 MB4 підтримує всі Unicode символи. General CI є, є Latin 1 Swedish, відповідно, ну там для різних локалізацій є, відповідно, але шведський варіант, він часто використовується і для інших європейських мов. Відповідно. Далі. Для перевірки значень за замовченням можна використати команду show variables like character set, database і побачити, що за замовченням, відповідно, show variables like collation database, побачити, який параметр collate за замовченням. Що ж, давайте перейдемо у Workbench. Отже, відповідно, так, MyDatabase 2 ми створили, і тепер подивимося, що у нас за замовченням. Давайте все одразу виконаємо. Отже, за замовченням charset, вибачте, charset за замовченням у нас UTF-8 MB4. В MySQL за замовченням collate параметр у нас UTF-8 MB4 0900 AICI. Ну, це теж варіант такий, який розуміє всі символи Unicode, Про AI CI ми згодом ще скажемо, це буде якраз для прикладу створення таблиць. Отже, параметри при створенні таблиць. Зазвичай використовується те, що by default найбільш розповсюджене. Наприклад, для параметра engine by default InnoDB. Тобто, якщо ми не вказуємо, просто пишемо create table, стовпці, які нам потрібні, і далі нічого не вказуємо, використовується значення за замовченням. Перший параметр — це engine. Визначає механізм зберігання в таблиці. Є низка варіантів, зокрема InnoDB – це за замовченням найпоширеніший, підтримує транзакції, зовнішні ключі, відповідно, MyISAM швидший для читання, але не підтримує транзакції, зовнішні ключі, memory, дані зберігаються в оперативній пам'яті, дуже швидкий, але втрачає дані при перезапуску сервера. CSV, таблиця зберігається як CSV, використовується не дуже часто, в основному для експорту і імпорту, відповідно, даних. Архів, відповідно, оптимізований для зберігання великих обсягів архівних даних. За замовченням, знову таки, InnoDB, щоб подивитися, який варіант, пересвідчитися, що за замовченням, можна використати Show Engines або Show Variables Like і написати Default Storage Engine і побачити, що використовується за замовченням в MySQL. Інший параметр — це Default CharSet. Відповідно, його можна не вказувати, він успадкується від того charset у, який вказаний при створенні бази даних. Можна вказати окремо, якщо є таке бажання, але бажано уникати конфліктів, так? Тобто дотримуватися послідовності. Можна це не вказувати, але опція така вказати є. Відповідно, тут варіації ті самі UTF-MB4, UTF-8, Latin 1, як і для charset а для баз даних. Подивитися, який варіант за замовченням, оцей, в принципі, за замовченням так само для таблиць UTF-8 MB4, можна за допомогою команди show variables like character set, відповідно, сервер, і побачити, що за замовченням у вас в MySQL. COLLATE так само для таблиць можна встановити порядок впорядкування чи сортування. AI означає Accent Insensitive, без урахування діакритичних знаків, тобто це знаки з різними там крапками, комами, в різних мовах такі є, знаєте, такі або крапки над літерами, або спеціальні якісь символи, які позначують і іншу варіацію певної літери, інші звуки, так би мовити, тощо. CI Case Insensitive без урахування регістру. Відповідно, якщо ми цей параметр, в принципі, можна не вказувати, він буде, по суті, успадковуватися від charset або від бази даних, якщо ви нічого не вказували. Якщо ви вказували, він буде успадковувати те, що ви вказали від бази даних. Тобто ви не можете, в принципі, для таблиці не вказувати collate, але він також є. Отже, за замовченням UTF-8 MB4 0900 AICI, якраз ми про який говорили, який дивилися. От, тут регістри і акценти не враховуються. Далі також є UTF-8 MB4 General CI, швидше, але менш точний, і Unicode CI, відповідно, не враховує акценти і регістри. Відповідно, на основі Unicode, але не без урахування акцентів і регістрів також. Подивитися, що за замовченням, можна за допомогою Show Variables Like Collation Server або Show Create Database і написати ім'я бази даних, яка потрібна, і ви тоді побачите, що було використано при створенні. Також можна при створенні таблиці вказати значення автоінкремента, просто написавши автоінкремент, потрібне значення. В даному випадку встановлюємо одразу автоінкремент в 1000, відповідно, значення будуть інкрементуватися, збільшуватися з 1000 відповідно. Також можна прописати для таблиці коментар, якщо потрібно, в коменті комент і пишете потрібний вам коментар. Що ж, давайте всі ці команди подивимося, відповідно. Так, тут у нас попередній приклад Create Table Users. Давайте вже дійдемо до останнього слайду. Тут ми створимо таблицю з урахуванням всіх тих параметрів, які ми вказували. Таблиця Users, ID і, відповідно, int autoincrement, primary key, name varchar, not null, email varchar unique, created at, тип timestamp, дефолтне значення за замовченням, current timestamp, тобто будуть встановлюватися, вставлятися поточні дата і час, якщо ми нічого не вкажемо стосовно стовпця created at. Engine встановлюємо InnoDB, default charset UTF-8 MB4, collate UTF-8 MB4 Unicode CI, далі автоінкремент встановлюємо 1000 і комент пишемо list of customers, наприклад. Або можна, ну, мабуть, для users краще було написати users, ну, я на автоматі закопіпастив з цього слайду, тому, не з цього слайду, так, ну, з іншого, просто написав невідповідний коментар, я перепрошую. Тут users краще було, звісно, написати list of users чи щось таке. Давайте виправимо тут хоча б. Таке у мене буває.
Неуважність. Ну, давайте все ж таки, перш ніж створювати цю таблицю, виконаємо ці команди. Давайте по черзі, щоб було зрозуміліше, тут їх багато. Отже, нас цікавитиме дефолтне значення для engine. Ви бачите, InnoDB, дефолтне значення для engine, InnoDB. Далі, інший варіант подивитися дефолтне значення engine. Show variables like default storage engine. От таким чином, default storage engine InnoDB. Бачимо тут, так? І далі дивимося character set, дефолтне значення. Дефолтне значення character set UTF-8 MB4. Так, і ще дві команди у нас. Далі ми подивимося show variables like collation server, тобто дефолтне значення для collate. Ви бачите, дефолтне значення для collate, знову таки, ми вже це бачили, UTF-8 MB4 0900 AICI. Якщо ви хочете подивитися, що саме у вас було для charset і для collate в контексті бази даних, пам'ятаєте, от, наприклад, в попередньому відео ми працювали з базою даних Foreign Key Practice. От можна написати так: show, create database і далі назву бази даних. Ми напишемо foreign key practice, і воно нам видасть, відповідно, команду, яку ми використали для створення цієї бази даних. І ви бачите, CHARACTER SET UTF-8 MB4, COLLATE сортування або впорядкування UTF-8 MB4 09 AICI. Тобто це знову таки значення за замовченням. Знову таки, для тестувальників, можливо, це зайва інформація, це більше для загального розвитку, для загального розуміння. Ну і врешті-решт, давайте створимо таблицю, яка у нас база зараз активна, ніяка не активна. Ну, давайте створимо її в базі даних. Можна, знову таки, давайте тут зробимо use, і, наприклад, MyDatabase. MyDatabase, тут у нас нічого ще нема. Так? MyDatabase 2 нічого нема. От давайте створимо її в MyDatabase 2. MyDatabase, database, вибачайте, повільно друкую. Так, правильно написав MyDatabase 2. Так. Зробили активною і тепер можемо створити цю таблицю. І ви бачите, таблиця створилася, синтаксис працюючий, ось вона тут. Я перепрошую, сьогодні у мене щось комп'ютер не витягує запис, важко йому одночасно і запис, і MySQL. Так, перепрошую за шуми на фоні.
Так, ну, ви бачите, таблиця створилася, стовпчики дійсно є. ID-шник, name, email, created at. В принципі, синтаксис працюючий, можна, знову таки, всього цього не вказувати і використовувати ті значення, які за замовчуванням. Тим не менше, для загального розвитку, можливо, це буде мати певну користь. Що ж, сподіваюсь, це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.